Вітати, ви знаходитесь на київському велотрекові. Сьогодні тут відбуваються якісь змагання. Про що змагання, я щось там читав, трішечки не читав. Коротше, о четвертій годині дня, я так розумію, що стартують дорослі. От. Коротше, я приїхав сюди чисто так. Буду говорити навіть, як я навіть і не думав, що я сюди попаду, але якось попав. Бо захотілося заїхати от в ту е, рестерію, і будемо говорити так, е, велорістерію. Взяв собі опілечка, тому побахкаю з вами. І є кавулька у нас. Е, сидимо, чилимо і спостерігаємо за спортсменами. Ми вже старі діди, нам спорт не треба. От, тому просто спостерігаємо за тим, що тут, о, типу, по суті, відбувається. Відбувається якась двіжуха непонятна, дуже багато кіндерів, майбутніх чемпіонів України, чемпіонів Європи, можливо, навіть і олімпійських чемпіонів. Хтось з них, звісно, дійде до якихось п'єдесталів, хтось ні. Комусь це стане нецікаво, я думаю, в найближчих рік-два, а хтось, можливо, для цього присвятить усе своє життя. От. Тому чисто по фану спостерігаємо за цією всією двіжухою. А там стоїть циклон, він трішечки вже протомився, йому трішечки вже хірово. Я його трішечки помучив, десь ми вже там з два з половиною десятка загнули сьогодні. От, тому продовжуємо далі спостерігати за цією велосипедною вакханалією. Ну і зараз будемо дивитися, як тут будуть просто під швидкість чотириста завертати цей київський велотрек. Не забувайте заїжджати у цю велосипедну рестерію. О, до речі, це майстер вийшов такий собі, я не знаю. Типу, дядько з, з якось... Ох, нічого собі, як він підняв. Та ти що, однією ногою крутить. Ну, це чемпіон, все тоді. Це має бути тумбочка. Я загалом не розумію, що тут за регламент. Загалом я не розумію, що таке велотрек. Для мене це щось а, дуже сильно далеке. Але, типу, знаєте, нема куди вбити свій час. То можна, типу, просто посидіти та й поспостерігати. Отож бо, спостерігайте за мною, якщо у вас також немає часу. Коротше, отам десь в тій двіжусі, вон, бачите, білий шолом центровий. Це Морозов, страшний бравечик. Коротше, команда Велого Тім, чи як вони там. Зараз він тут буде показувати шедеври майстерства. Загалом це дуже страшна людина. Я навіть не розумію.
Скільки він всього робить для того, щоб і флеш бути першим, і на бреветах бути першим, і в сотнях там десь заїжджати в топ п'ять. Ну, коротше, скажена людина. Чи мощно? Мабуть, мощно. Але якийсь в цьому прикол, мабуть, свій є. Якщо людині подобається, то чому цим не займатися? Це я, типу, з, з хворими своїми колінами, діда матер. При, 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 при. О, вже хтось мені в інстаграмі там ставить якісь лайки. Що відбувається з музикою моєю? А, ось стільки я накатав на страві. Середня дванадцять і три. Прапор не обганяти. Ох, як він піднявся. Щось, коротше, вони там з запізненням ідуть. Старти мали бути о четвертій, а зараз щось уже шістнадцята нуль дев'ять. О, щось там за, за... Якісь пробили. Вдарили в колокола. Чи це вони вже їдуть? Коротше, я щось ніхіра не понімаю. Що воно тут відбувається? Ну, цікаво. Ціла купа пацанів. Що це таке? Боже, що його так водить? Ох, він пішов. Коротше, я не знаю, в чому тут прикол. Просто велосипеди їдуть по колу. Треба, мабуть, з цим більш детально ознайомитись. О, щось махнули йому, типа, все, заїжджай на підстоп. І пацан щось, оп, все, приїхав. Хто наступний? Цікаво, а в кінці таких заходів дискотека є?
О, там щось вон хлопець виробляє. Ой-ой-ой, дивіться, що він там робить. Ану, повторити ще разочок, давай. О, все. Понятно. Настрій пропав, хлопець більше заткувати не хоче. Коротше, пацани, я ніхіра не розумію, що тут відбувається. Для мене це не зрозуміло. Ох, пішов під самий. О, це, мабуть, це, мабуть, швидкісний він має його взяти, да? Він пішов по самому верху. О, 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 о. Атака, атака, да, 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 да. Ну, технічно. І зараз він має отам десь під верх виїхати. А ні, пішов по краю пішов. І все, типу, оп, і все. Все, від'їхав своє коло. А, ну, типу, я так поняв, що він проїхав. Він проїхав, типу, два розкруч. Коротше, на третє коло він почав спринтувати. Ну, типу, два йому дали розкрутитися. Ну, якщо я уважно спостерігав, це ж ми тут зараз розбираємося, в чому тут прикол. І що, зараз все, типа, да? Все. Ага. Зараз пішов якийсь другий хлопчина. Опа, це він зараз, типу, розігрівається. Зараз він два кола має проїхати, розігріться, мабуть, да? А потім на третє йому відіб'ють колокола.
Чемерис Олександр,
Вдарить в колоколи, і він, типу. Ага. Ага. Ну, вітряно сьогодні трішечки. Ой, бля, так запахло часником. Пиздець. Щось, коротше, десь смажить шмач- шмачненьке. Ну, коротше. Що, так. Дядько доїжджає, опа, все, і це він вже, типа, пішов. Оп, атака пішла в нього. Все, я поняв. Хоп, під самий верх, щоб набрати динаміки. І погнав. Ні, ну цей слабший.
Тут воно навіть видно по, по швидкості, що він не настільки. Той на карбоновому каньйоні був пошвидше. Ну, принаймні, мені так зір підсказав. Ну, ти щось мене таке запитався, чому одне колесо чорне. Мабуть, для аеродинаміки я там хвіст не знаю. В чому прикол. Так, третій учасник зараз, мабуть, да? От. Пішов третій учасник на коло розігріву. Відразу став на ніжки, присів на сідушечку. Хоп, зараз він такий, типу, прогріється і буде. Тут ржава. Перила ржаві. Це питання до велотреку, якого хера? А може не до велотреку. А, ну це ж не велотрековська будівля. <coughs> Так, хлопчина, тобі вже треба давати швидкість. Ага, він читернув, типу. Пішов по краю, щоб взяти мах. Ага, читернув, типа. Все, йому, типа, відбивають колокола, і він погнав. Та ні, цей загалом, типу, ні про що. Ой, ще й. Та ні, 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 ні. Слабенько. Я так теж їздити вмію. Я такий результат теж можу показати. Я думаю, Морозов тут зараз всіх розірве. Ну він ж, мабуть, як цей, як ветеран буде стартувати останній. А, там прямо оголошують, хто, коротше, за ким має їхати. Ну, коротше, організація серйозна.
Тільки проблема тут зі звуком, проблема з глядачами, да? Ну, ви розумієте, наскільки це все розвито в Україні. Да, з цим проблема. Ну, нічого, я думаю, через декілька років загальної роботи усіх, тому що, давайте будемо говорити відверто, велокультура на сьогоднішній день – це благодійність. І кожен, хто за нею спостерігає, хто нею цікавиться, займається благодійною справою. Хтось уже на цьому навіть заробляє за допомогою якихось підшипників, підписчиків, кав'ярників і інших якихось спонсорських організацій. А хтось просто, так як я, сидить під пивасик собі, типу, і оп, чехлить, чехлить. Можливо, колись і буде Ля Тур де Борщ. А поки що дивимося за тим, як відбивають учаснику колокола. Оп, погнав. О, цей хорошо йде. Да. Да, цей буде хорошо, в цього хороший час буде. Цей прям іде в нього хороша, хороша в нього. Хороше, хорошо, хорошо йде. Да, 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 стабільно. Немає в нього розхитування. І ще й атаку зробив на виході. У цього час має бути хороший. Воно видно, коли їде велосипедист, знаєте, типу. Я зайнятий, що там орете, Влад? Який Влад? Я, я зайнятий.
Ты идешь? Так ты сфоткай с того ракурса нас. Да, блядь. Так давай иди сюда. Да мы тебя ждем. Давай быстрее.
От в цього буде хороший результат. Він дуже е, правильно їде, у нього немає розхитування, у нього дуже класна посадка. Вона прям видно, техніка їзди видно. Стабільно. Е, дуже потужні ікри там. Давай, рідненький. Давай, жми. Хороший, хороший виход у нього, хороший виход, е, стабільна їзда, мінімум розгойдування, тобто каденсу він працює гарно, атака, атака, красунчик, красунчик. Тут плюс сто вже по каденсу у нього. Хорош, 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 хороше коло, хороше коло, хороше коло, хороше, хороше. Ну, тут видно, тут, ну, типу, підхід зразу видно.
Не потрібно навіть бути, знаєте, якимось дуже серйозним спеціалістом для того, щоб зрозуміти. Все видно по посадці, все видно по тілу, по ф- ну, фізика. Ікри, ноги, плечі. Все про це говорить. Плюс посадка, і мінімум розхитування, максимум, типу, мінімум розхитування, максимальна продуктивність. Все. Так, ну що, пішов ще один учасник. Е, Ну, от я зразу по посадці говорю, е, це не буде хороший час. От цього дядька час хороший, а там ні. Ні, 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 ні. Хоча, ти знаєш, можливо, я трішечки помилився. Ні, в цього хлопця теж повинно бути нормальне коло. Помилився трошечки. Але все одно він якось, ну, неправильно він сидить. Ні, не буде. Не буде. Неправильно сидить. У нього немає стабільної посадки, він роз, розхитується, в нього дуже велике розгойдування. Ні, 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 ні. Ну, воно видно зразу по динаміці видно. Ну, тут можна було би провести атаку трішечки на виході, він цього не зробив. І бачите, він, ну, він е, дуже багато маніпуляцій оцього, знаєте, оцього, от, оцього всього. А оце все, кожен міліметр, воно, типу, впливає на подальший результат. О, там уже дітей на тумбочки ставлять, уже там медальки їм видають. Коротше, все, там уже в дітей повне luxury, фоточки, батьки там, типа, ля-ля-ля. Так, що, де Морозов? Морозов, ти їхати будеш? Чи ти не їдеш? Я щось не поняв. Да, на попередній учасник прям чітко проїхав. От чітко, загалом по техніці питань немає. Ну, видно просто. Так, ну що, давайте будемо трішечки завершувати цей прямий ефір. Я подивлюся, як приїде Морозов, та й буду. Бо воно вже пиво завершилось, а кава вже схолола. А це, типу, не кайф пити холодну каву. Так що, давайте, всім о, мирної неділі. Тримайтесь.